Відкручуємо спочатку вентиль на балоні. Далі відкручуємо вентиль ось тут. Опа. Газ пішов. Все, горить. Горить, зараз воно прогрівається. Зараз стає червоне моментально, тисяча п'ятсот дев'яносто гривень газовий інфрачервоний обігрівач. І я тут буду собі грітися. Зараз воно мені натопить нормально тут. Тут реально оцей гріє, ну, просто шикарно. Тут, ну, мені його для магазина вистачає. Тут в мене десь сорок квадратів приблизно. Ну, там футболки, звісно, ходити не будеш, але, ну, реально не замерзнеш. Але там ще й сонечко днем має вийти, то буде вообще шикарно тепло. тисяча п'ятсот дев'яносто гривень всього-навсього такий коштує обігрівач. Є, які відразу накручуються на балони по сімсот гривень. А, є на підставки, ну бачите, ось так, на чотири і два кіловати він іде, туди ззаді балон ставиться, цей шість тисяч гривень, німецький бренд, є дешевші по чотири тисячі гривень. І відправляємо по всій Україні. Пишіть, дзвоніть і вам теж відправимо. Газові балони, генератори, зарядні станції, комплекти Д Б Ж, все маємо в наявності.